Я можу вам сказати, Трамп, коли став президентом, він скасував низку угод, які підписував його попередник Обама. Кліматичну угоду, до речі, міждержавну, не двосторонню. США підписали кліматичну угоду, але Трамп це скасував. Угоду з Іраном скасував. Це, між іншим, ударило дуже сильно негативно по репутації США. Але він не скасував все, що підписував Обама. Тут справа не в ратифікації. Я можу вам навести приклади, коли скасовують і те, що ратифіковано. Прикладів дуже багато. Просто процедура скасування трохи довше. Але сказати, що вона, скажімо так, така, що блокує скасування, ні. Купа прикладів і у нас, і у США такі приклади. Можна от такий типовий варіант, коли просто призупиняють дію угоди. І все. От Путін призупинив дію угоди про міждержавні угоди, які ратифіковані, про обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Дуже важлива угода. Ну от Росія призупинила її дію. Да. Скасували росіяни, і ми потім міждержавну угоду, так званий великий договір між Російською Федерацією і Україною. Це я називаю найбільш такі, ну, відомі угоди, відомі договори. Я скажу більше. Формальна угода може діяти, не угода, а договір, причому договір про воєнну допомогу, а де-факто не виконуватись. Найбільш відомий приклад – це ситуація 39-го року, коли у Польщі були договори про взаємну воєнну оборону, про взаємну воєнну допомогу з Великобританією і Францією. Що сталося? Формально Великобританія і Франція оголосили війну Німеччині, але не воювали, не захищали Польщу. І Польща програла війну, а потім програла Франція. От як воно буває. Нема абсолютно гарантій. От тому критики, які кажуть, що от може таке статися погано, да все, що завгодно може статися. Важливо інше. Дві речі важливі. По-перше, сам факт таких угод. У нас таких угод не було жодною країною, тим більше західними країнами. Зараз такі угоди нарешті з'явилися. У нас покоління українських дипломатів мріяли про те, щоб у нас хоча б якась безпекова угода з'явилася з Сполученими Штатами. Намагалися переконувати Сполучені Штати, щоб були такі угоди. Тому що угода конкретна, з конкретними зобов'язаннями. Штати були категорично проти. Категорично проти. Зеленський перед війною, перед російським вторгненням в 21-му році, коли він приїжджав кінець серпня, початок вересня в Штати, Українська сторона намагалася, ну, домовитись з американцями про безпекову угоду. Максимум, що вдалося, підписати рамкову угоду про співпрацю в оборонній сфері. Рамкова угода, яка, ну, ні до чого не зобов'язувала американців, тому що там не було конкретики. Тут є конкретика, навіть там про постачання патріотів, ескадриль винищувачів, ну і багато інших речей. Взагалі угоди дуже конкретні, змістовні. Безумовно, ризик є, що Трамп там теоретично може скасувати, але скасовують те, що є предметом протиріч. От чому скасував Трамп угоди Обами, там, кліматичну угоду, угоди з Іраном. Він ще під час кампанії виборчої критикував, сказав, що скасує їх. Це було предметом критики дій президента Обами з боку Трампа. Що зараз? Трамп не виступає прямо, офіційно, публічно проти допомоги Україні. Він каже про інше, що ми будемо допомагати, але в формі кредитування і так далі. Що будемо там, скажімо так, там шукати способи завершення війни, але він не виступає проти допомоги Україні. І ми побачили, хай не повністю, частково, але міжпартійний консенсус щодо підтримки України в США зберігається. І впливова частина республіканців активно виступає в підтримку України. Вони навіть критикують Байдена за те, що він недостатньо підтримує Україну. Тому я вважаю, що ну, ризик скасування цієї угоди теоретично він існує, практично на даний момент малоймовірний. Вашингтон Пост близька до адміністрації Байдена, ну, він сказав, до частини адміністрації Байдена. І оця публікація, вона ж спрямована не на Україну, спрямована скоріше на внутрішню виборчу кампанію. Знов таки показати, не голосуйте за Трампа, голосуйте за Байдена. Ось в чому сенс цієї публікації. Тому ризик певний є теоретичний, але практично, оскільки керівники урядів держав, вже 16, всі країни Великої Сімки взяли публічно на себе і політичні, і юридичні зобов'язання допомагати Україні протягом 10 років. Тому я думаю, що ризик скасування таких угод на даний момент малоймовірний.
І ще одна публікація, публікація Reuters стосовно Китаю, який не хоче їхати на глобальний саміт миру у Швейцарії, а тим часом, от за даними Reuters, зараз лобіює свій мирний план серед світових урядів. І навіть свою таку дипломатичний десант зараз направляє Туреччину, Єгипет, Саудівську Аравію для того, щоб, зокрема, і це питання обговорювати.
Туреччина свого часу також пропонувала там якісь мирні ініціативи, так само, як ми бачимо, як представники Об'єднаних Арабських Еміратів, Саудівської Аравії зараз в ці глобальні міжнародні процеси вони так само долучаються, тому що, що стосується Близького Сходу, там так само за посередництва це відбувається. Ну і наші ж лідери так само ось нещодавно були у Саудівській Аравії. Скажіть, будь ласка, я до чого веду? От у нас 16 червня глобальний саміт миру у Швейцарії. А чи найближчим часом ми не станемо свідками якогось такого параду мирних ініціатив, де ось Китай буде, знову прокинеться Ердоган, можливо, з якимись своїми пропозиціями, чи та ж сама Саудівська Аравія?
Не було у Ердогана пропозиції. Я, можна вас переб'ю, тому що це часто повторюється.
Ну, він же хотів посадити Зеленського і Путіна за стіл переговорів.
Нічого подібного. Туреччина офіційно, Ердоган офіційно не підтвердив ті публікації, які були. Я про це писав неодноразово. На мій погляд, це була ініціатива Абрамовича, який пропонував це Туреччині. Але Туреччина офіційно, підкреслюю, офіційно, публічно не висувала таких ініціатив. Тому Туреччина була посередником, що важливо. Туреччина була практично посередником в переговорах, які були в Стамбулі в 22-му році, ну і раніше, в березні 22-го року. Туреччина була посередником, причому дієвим, ефективним посередником в обміні полонених. До речі, там і Саудівська Аравія була задіяна, і в зерновій угоді. Тому то Туреччина, да, але якогось мирного плану від Туреччини не було. Були лише публікації про це, які офіційно не були підтверджені Туреччиною. Щодо самої ситуації, от ви кажете, парад мирних планів. Так ми його вже бачили. Рік тому ми вже бачили. Я нагадаю вам, на річницю початку російського вторгнення МЗС Китаю розродився тоді, нарешті, через рік після початку Великої війни, своїми пропозиціями. Але це 12 абстрактних пунктів. Абстрактних. Причому там навіть війна не називається війною. Зараз 6 пунктів от плану Китаю і Бразилії є, але вони теж достатньо абстрактні. Ну, крім пропозиції припинити допомогу Україні, припинити військові дії і провести конференцію за участю України і Росії. Там теж конкретики немає. Причому, ну, те, що пропонується, ну, скажімо так, не зовсім справедливо по відношенню до України і дає перевагу Росії. Тому для нас це неприйнятно. А минулого року африканські країни висували свої плани і пропозиції. Навіть приїжджали деякі африканські лідери і в Росію, і в Київ своїми пропозиціями. Там були заяви від Папи Римського і так далі. Це не перший раз.
Щодо самітів або мирних конференцій, які пропонуються зараз, які активно обговорюються, тут треба розуміти одну просту річ, в першу чергу Китаю. Якщо Китай зараз протиставляє, от підкреслюю це слово, протиставляє свою мирну конференцію саміту миру в Швейцарії, то з високою вірогідністю Китай не стане посередником в мирному процесі. Тому що якщо Китай так фактично виступає проти української і швейцарської ініціативи, де пропонується компромісний підхід до мирного процесу, а не підхід, який відповідає інтересам Росії, то для нас немає ніякого сенсу відповідати на ініціативу Китаю. А навіщо ми будемо грати в ігру, яка не відповідає нашим інтересам? І навіщо нам відповідати на мирну ініціативу Китаю, якщо Китай проігнорував нашу мирну ініціативу? От така логіка. І в цьому сенсі я вважаю, що Китай робить велику помилку. У Китаю були шанси, великі шанси стати одним з головних посередників в майбутніх мирних переговорах. Зараз, от просуваючи свою мирну ініціативу в піку, в альтернативу саміту миру в Швейцарії, Китай сам руйнує свій потенційний статус мирного посередника.
Володимир В'ячеславович, ще питання. А саудити в цих глобальних процесах зараз яку роль відіграють?
Ну, вони теж претенденти на роль мирного посередника, я ж кажу, є ціла черга таких посередників. Просто якщо от Китай...
Але в чому сила саудитів? Бачите, до них всі їздять, всі лідери.
Да. Ну, слухайте, їздять тому, що це потенційний такий нейтральний майданчик. У саудитів великий вплив на мусульманський і арабський світ. Тому до них звертаються, да, і китайці їздили, от президент Зеленський їздив. Саудівська Аравія, нагадаю, брала участь в підготовчому процесі до глобального саміту миру. Зокрема, от була конференція політичних радників в Джидді, якщо не помиляюсь, в серпні минулого року. Так що Саудівська Аравія брала участь в цьому процесі. Зараз вони, скажімо так, от коливаються, я так розумію. Вони вибирають для себе прийнятну модель, як діяти далі. Тим більше, що багато чуток, що саме Саудівська Аравія може стати майданчиком для майбутньої мирної конференції або зустрічі, яка буде стосуватися початку переговорів про завершення війни в Україні. Така інформація з'являється. Зокрема, про те, що нібито Європейський Союз хоче провести от таку конференцію в Саудівській Аравії. Підтвердження офіційного з боку ЄС поки не було, але така інформація зараз обговорюється. Але знов-таки, от якщо Саудівська Аравія візьме участь в саміті в Швейцарії, навіть не підписуючи спільний документ, але візьме участь, тоді Саудівська Аравія, я думаю, збереже шанси на те, щоб стати таким мирним посередником, тому що буде довіра з боку України.
А якщо вони проігнорують саміт миру в Швейцарії, ну а який сенс нам тоді, ну скажімо так, гратися в інтереси іншої країни, яка не підтримала наші ініціативи, наші дії? Так що в цьому сенсі, ну, треба розуміти, шанси на статус посередника в майбутньому мирному процесі матимуть ті країни, які будуть брати участь, ну, які будуть активно брати участь в переговорному процесі з Україною. Оце важливо. Це для нас, я думаю, ключовий критерій. Будуть брати участь в глобальному саміті миру, ми до таких країн будемо ставитися з довірою, з повагою і будемо відгукуватись на їх ініціативи, їх пропозиції. Так що в даному випадку ситуація з Саудівською Аравією дуже схожа на ситуацію з Китаєм. А Саудівська Аравія, вона от діє приблизно як Туреччина. Туреччина – це унікальний випадок. Вона має дружні, партнерські навіть стосунки з країнами, які воюють і з Росією, і з Україною. І саме тому Туреччині вдалося стати посередником от в цілій низці переговорів, які стосувалися нинішньої війни. Саудівська Аравія, в принципі, теж може йти цим шляхом, і вони, до речі, от брали участь в переговорах про обмін полоненими. Так що вони теж от зараз мають шанси стати посередником в майбутніх мирних переговорах, але, на мій погляд, тільки якщо візьмуть участь в глобальному саміті миру.
Ну що ж, будемо стежити, власне, і за тими, хто, зрештою, візьме участь у глобальному саміті миру, тому що тут до останнього часу ж Хав'єр Мілей не хотів їхати, а тут ось останнє повідомлення, що все ж таки він буде.
Ні, зараз от останні дні вирішують багато країн.
Тому
Ну, за різними даними, близько півтора десятка країн зараз вагаються, брати чи не брати участь в цьому саміті. Важлива не тільки кількість, кількість важлива, важлива якість, зокрема якість підписаного документу. А от остання інформація про проєкт договору про ну, підсумкове комюніке цього саміту виправлений, скоригований відповідно інтересів України. Це теж дуже важливо.